Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Давайте дивитись Запоріжжя, область, що буде. Як і казала, багато вкидів і незрозуміло, кому вірити і у що вірити. Дуже багато інформації, а потім її спростовують. Гра така на нервах, да? А люди витримають всі ці нерви. Що сьогодні? А так. Щось неспокійненько на вас Запоріжжя. Запоріжжя найближчі дні. Є якісь плани щодо вашого захисту? Є. Навіть вже можуть бути перші якісь дії. Запоріжжя все одно будуть жертви, на жаль. Не все буде долітати, але показує жертви, захист працює. Ви чуєте, як летить через місто кудись далі навіть. Ворог активний. Я не бачу, щоб збавлялась якась інтенсивність. І знову показує, мені треба до води ворогу. Запоріжжя найближчі дні. Ні, жертва. Передбачені цілі. Ми вже про це з вами говорили. Знову невеликі будинки і будівлі такі, як, знаєте, як колись дитячі садки там були. Або щось, знаєте, чому районо, не знаю. <laughs> Ну, от таке щось. Адмінбудівлі невеликі. Захист працює, чуєте, але не все зіб'є.
Як на кінці, наприкінці жовтня ситуація. Знову, вже про ці, про ці цілі казали, він туди вже бив. Запоріжжя найближчі дні. Тягнеться з різних боків до вас. А, значить, дивіться, щось можуть не сказати, що летить. Або, знаєте, не, ну, не настільки заздалегідь попередити, що ви встигли сховатись. Тут треба буде користатись, використовувати свою власну інтуїцію. Допізна не гуляйте, чомусь так кажуть. Небезпечним є сірий час. Сірий час, знаєте коли? Коли скоро світанок або коли сонце починає сідати. Зрозуміло, небезпечним є сірий час. Запоріжжя, найближчі дні. Смерть. Гроші. Гарні новини, але ворог. Гарні новини стосовно фінансування для міста щось. Але ворог активний. Це викликає якесь обурення, занепокоєння, якесь буде обурення щодо влади. Жінка буде виступати дуже жорстко, щось обіцяти. Але це, знаєте як, ми кажемо, але ми не можемо це зробити. Не можемо захистити родини. Гроші прийдуть, а людям не дістануться. Знаєте, яка порада? Якщо вам щось не дала влада, ну щось не дали, тут, скоріш за все, тим, хто постраждав. Судіться, звертайте або звертайтесь до офіційних осіб. Бо гроші для вас знайдуться. Може, комусь це стане в нагоді. Я не знаю, до чого ця інформація прийшла. Запоріжжя, найближчі дні. Дрони раз, але позбиваємо. Передмістя гучно, в центр міста йде. Буде ще щось у вас по захисту, щось придумаєте, тому що по передмістю багато попадає, як не долетить. Багато військових загиблих. Не кажуть правду про фронт, не скажуть, не чекайте. Я вам скажу, чому не говорять. Не говорять, бо є якісь плани у військових щодо саме своїх власних дій, українських, за свою територію. Щось буде вкоїться на фронтах, і ми вже дізнаємось, ну, коли буде результат. На Запоріжжі буде підсилення щодо військових. Тут чітко і є таємні плани наші.
Ну, готуємось ворога зустрічати, але не в Запоріжжі. Тут мова не про Запоріжжя, про район, про область. Дуже багато передмістя. Що ти хочеш мені про центр? Скажи, скажи. Фраза в голові. Скажи про центр. Запоріжжя, центральна частина, що чекає? До води б'є. Мости, порти. Буде прильот в центр Запоріжжя? Ну, знову мости показує. І прильоти будуть. От дивно. Одні з води заходять і йдуть. Може, це, знаєте, як одні з, одні з води заходять, як з Василівського напрямку. А інші заходять через місто, йдуть до води. Ви зрозуміли, це я так розумію, що як з Шевченківського йдуть до мостів. Буде удар по центру. Готується до чогось ворог. Багато цілей. Вони настільки різні. А чому ти так сильно б'єш по Запоріжжю? Чому ти так сильно б'єш по Запоріжжю? Бо там є ресурси, бо є захист. Хоче, думає, що в захист б'є, так вважає, військових. Скупчення військових, щоб нібито вони не йшли на фронт. Ну там, а де вони там скупчуються? У лісосмузі? Обережно, прильоти. Дніпрогес найближчі дні. Є загроза, і дрон там буде висіти. Василівка найближчі дні. Щиро дякую. Василівка найближчі дні. Ну там я щиро дякую, кажу, заглушу. Зараз подивлюсь. По Василівці наші дії будуть активні, щоб ворог не зміг згрупуватись. Я сподіваюсь, нам не бахне посеред <laughs> запису. Дуже сильно сподіваюсь. Дивимось Василівку. Наші будуть дії. Десь, по-перше, вдаримо по скупченню ворога, по-друге, будемо дуже думати по Василівському напрямку. Що далі з цим робити, тому що Казали, що там щось підірвуть. Там є якийсь момент, що, я не знаю, або вони можуть якось з води зійти. Там буде якась водойма, як мені показує. І там буде така, знаєте, боротьба. Чи треба нам якісь позиції там займати, чи чекати, поки ворог полізе, втопиться. Отаке щось буде вирішуватися. Мелітополь найближчі дні. Там захист працює, але звідти, звідти будуть удари по Запоріжжю, по району. Можемо якось запобігти цим ударам? Ну, тільки, як, тільки якщо будемо бити е, заздалегідь туди. Превентивно бити по Мелітополю. Ми знаємо, куди бити. Ми, ну, як не б'ємо, бо або нема чим. Чому не б'ємо по Мелітополю, куди треба? Очей, очей трошки не вистачає нам там. Нам, до речі, треба там щось вибити, щоб вони не змогли запускати звідти дрони, показало, і щось по інфраструктурі. Нам треба, але ми не робимо. Бердянськ найближчі дні. Бердянськ найближчі дні. Мені не подобається, що у нас така досить невигідна позиція йде по декількох містах. Невигідна вона в чому? В тому, що ми могли б сильніше вдарити. Щось ми пропустимо. Можливо, там буде скупчення їх військових, і ми частину пропустимо, по другій частині вдаримо. Бердянську гучно в районі дуже. І в порту буде як грім. Але, от знаєте, звідти, я так розумію, мені показує, що звідти резерви на фронт ідуть. Господи, з цими тривогами. ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС найближчі дні. Бояться, чомусь дуже сильно поглядають. Щось вони там будуть переживати за цей ставок охолоджувач, там, де вода раніше була. Бояться, що ми або переправимось. Дивіться, там гучно, але там нема загрози. І ворог такий трошки, ну, занепокоєний, дуже сильно емоційно зібраний. Вони не знають, що від нас чекати, але дронів звідти багато летить. Так, дивимось далі. Роботи на найближчі дні.
Радуватись не радуємось, бо буде якась новина, що нібито ми там трошки ворога дуже добре розрядили. Трошки дуже добре, да? Не радіємо, бо туди підтягне ворог резерви. Там буде дуже гучно і важко. Там загостриться ситуація, бо ворог буде мати перевагу в повітрі, але вона контрольована буде. Нові дрони або щось буде. Але ми з ними якось будемо впорати, будемо впоратись з ними. Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Ну, давайте так. Висуватись вони пробують. І давно. Ми чекаємо туди підкріплення саме зброєю. Я думаю, дочекаємось. А як воно з Оріхова може летіти з того боку на Запоріжжя? От щось буде. Буде атака, от може там через нього залітає. Гуляйполе найближчі дні. Там загострення. Але у нас є можливість, до речі, рухатись. От ми якось не віримо, ми от, знаєте, от що мені не подобається, що акцентують увагу на, то, що, на тому, що ми програємо. Не акцентують на тому, що ми тримаємо. От навіть інформацію подають так, що ми все, ми лузери, знаєте, ми там відступили. Може, я це так сприймаю, але можна ж було інакше сказати. Хоча б військових підтримати. Ну так медіа взагалі-то як смітник стала. І мені пишуть: Аня, давайте дивіться частіше там загальні якісь новини. Ну там, вибачте, пишуть нісенітницю, як я це дивитись буду. Ну там брехня відверта, Гуляйполе. Та не візьме ворог. Нам туди гроші дадуть і людей. Як хочете, так і розумійте. Да, там будуть жертви серед військових, да, там важко. Там, до речі, хтось може або в полон на тому напрямку потрапити, і ще як розвідка. Ну, якісь загони, які, знаєте, перші заходять, там будуть втрати. Як буде засідка. Тобто будуть знати, куди наші хлопці йдуть. Токмак найближчі дні. По Токмаку поприлітає, з-під Токмаку по району поприлітає. В Токмаку гучно. І буде якийсь наказ по Токмаку наш. Щось буде цікаве в новинах. На нашу користь. Пологи найближчі дні.
Пологи найближчі дня. Там незрозуміла ситуація, тому що там, як зненацька, десь беруться сили, якісь установки, щось звідти запускається. Ми як не встигаємо всі цілі обробити, але по цілях є влучання. От, от прям видно, що ми могли б більше, якби нам дали таку можливість. Оце, так, знаєте, трошки засмучує. Вільнянськ найближчі дні. Засмучує, бентежить. Є загроза в районі. Дрони, дрони бачите, по-перше. По-друге, по інфраструктурі є загроза. Тут гучно буде. І чомусь показує, що військових. Може, у вас цвинтар десь поруч. Багато військових ховають. Про втрати знають. І знають, що треба військовим відпочити. Я чому спитала, може, у вас цвинтар, тому що показують, як знаєте, вони їдуть через вас, там поруч десь з вами, мертві. Розумієте? Як поховання. От у Вільнянську бентежно буде, бо ну, укріплю, ви будете бачити, як щось укріплюється, і будете непокоїти, що ворог таки до вас дійде. Поки не дійде, але такі плани є, до них готуються до дій ворога. Тому сказати, що панікувати, ну ще зарано насправді. Зарано. У вас ще може бути такий шанс, що взагалі ця тема закриється і відкриватись не буде, що на вас піде наступ. Тобто є можливість взагалі цю тему закрити.